Сиділи ми в підвалі, не забулося мені. Я на танке еду к Вале, возьмем Київ за три дні. А я Ваньку так чекала, коктейль колотила. Не доїхав, так і знала. Колеса спустили. Стань-но ближче до екрану. Ну ти і зараза. В твоїх бусах я впізнала свого унітаза. Та яка там бірюза, Люська, не потякай. На вітрянку слабував внук, мастила сраку. Був в зеленці унітаз, я зразу впізнала. Унітаз на сувеніри, ну я так і знала. Я все думала, ну нащо ви у нас їх крали? Дикуни якісь. На буси Ваньку обміняли.